Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного дня і гарних вихідних. Сьогодні буду готувати рецепт, закривати в банки на зиму баклажани в томатному соці з часником. Значить, рецепт нескладний, баклажани тут ідуть без прожарювання. Дуже смачні баклажани. Я, наприклад, баклажани так от, ну, не дуже їх якби полюбляю їсти, так, там жарені чи тушені, чи які. А от в консервації вони мені дуже подобаються. От, і роблю такий сьогодні рецепт і ділюся з вами. Значить, для цього по рецепту, все роблю по рецепту. Відхилень від рецепту не роблю. Через те, що трошки десь відхилишся і можуть вийти не той смак. Значить, по цьому рецепту я беру, у мене 2,5 кг баклажанів. Значить, баклажанчики беру ось такі, не дуже великі. От, того, що зараз я їх буду нарізати кільцями по 1 сантиметру. Значить, баклажани помили, повідрізали оці хвостики. От, і зараз буду нарізати їх, так? Далі, для цього рецепта мені понадобиться 5 головок часнику. Ось такі я беру головки. Не маленькі, ну і не дуже великі в мене головки. Ось такі 5 головок часнику нам буде потрібно. І буде потрібно 1,5 літри томатного соку. От я сок недавно робила, давила сок і залишила собі на цей рецепт 1,5 літрову баночку томатного соку. Значить, зараз буду нарізати баклажани у миску. Ось підготувала миску і будемо нарізати баклажани. Значить, написано в рецепті кільцями по 1 сантиметру. Ось так. Не тоненько, а такі вони повинні бути от по 1 сантиметру. Ці кілечки. Так, і тут пополам. Ось такі, дивіться, бачите? Не сильно тоненькі, 1 сантиметр і викидаю в миску. Якщо у вас баклажани такі товсті, завеликі, то попробуйте перерізати навпіл і потім уже по сантиметру нарізати. Ну, у мене я такі підбираю на цей рецепт, підбираю ось такі баклажанчики, щоб були не товсті. От.
По сантиметру. Так. Значить, зараз наріжу баклажани і далі тоді покажу, що буду робити далі. Баклажани покришила. Тепер додаю сюди сіль. Значить, треба їх тако гарненько посолити, щоб з них вийшла оця гіркота, яка є оце в шкірці. О, дехто робить, ну, у мене теж є такий рецепт, я там баклажани чищу. А на цей рецепт я роблю нечищені баклажани. Значить, беру ось 1 столову ложку соли і ще одну таку беру ложки без гірок, без гірок. І ще 1 столову ложку. Значить, 2 столових ложки соли і отак руками їх гарно отак перемішаю, от, щоб вони всі були в солі. От, і залишу так баклажани оці в солі на 1 годину. Отак гарно-гарно. Ви самі руками ви відчуєте, що кожен баклажанчик, оцей, кожен цей кружочок, шматочок, він в солі. Ось, він вже в солі. Значить, вони будуть пускати зараз сік і вийде оця із них гіркота. Ретельно, ретельно отако перекидайте їх тут, перекидаю, от, і все, щоб вони гарно-гарно тут перемішалися. От, отак от, все. Тепер залишаю баклажани на годину. Поки баклажани будуть стояти в солі, значить, почищу 5 головок часнику і підготую баночки. Банки, значить, ретельно помити і простерилізувати. Я беру на цей рецепт півлітрові баночки або 700 грамові, якщо є. У мене пройшла година. Ось зараз баклажани в такому стані. І ось дивіться, тут є така от юшечка, бачите, пустився сік. От. Тепер ці баклажани треба промити, їх не треба не віджимати, нічого їм не віджимаються вони. Тепер ці баклажани треба промити в друшляку під проточною водою, що я зараз і зроблю. Баклажани наклала в друшлячок, відкриваю кран і отак от під холодною проточною водою їх промиваємо, оці баклажанчики гарненько.
Так, промила і відкладаю їх у посудину. Отак от. І в миску переклала. І знову так всі баклажани зроблю. Багато не повний друшляк накладаю, щоб можна було їх там гарненько промити. Відкриваю кран і знову промиваю. Так, і так зроблю всі баклажани. Баклажани я промила і знову переклала в цю велику миску. Миску помила і витерла полотенечком, сухеньку миску поклала. Тепер додаємо сюди, прямо в баклажани, 1,5 літри томатного соку. Виливаю. Так, пуста баночка, показую. Далі додаємо прямо сюди 1 стакан рослинного масла. У мене трошки неповний, на палець десь неповний я додаю. Додаємо 1 стакан цукру і додаю 1 стакан оцту. Сіль не додаю через те, що в нас баклажани цілу годину були в солі і вони просолилися. Сіль не додаю. Все перемішую і ставлю на вогонь. Значить, з моменту закипання проварюємо 10 хвилин. Далі. Часник я почистила, помила і потерла ось на таку маленьку тертушку. Значить, така як бурячна, тільки маленька. Ось дивіться, отакими полосочками получився часничок. На тертушку. Тут в рецепті написано, що часничок терти треба на тертушку, не на чесночницю. Так, все ставлю баклажани, прокиплячую їх 10 хвилин.
Пройшло 10 хвилин, як киплять кабачки, і додаю потертий часник. Не кабачки, а баклажани, вибачаюся. Тепер оце все тут перемішую акуратно. І з часником проварюємо ще 5 хвилин. І все. І будемо розкладати по баночках. Покажу вже вам тоді, як розкладу баклажани по баночках. Баклажани мої готові, вже розложила їх по баночках. У мене з цієї порції, значить, вийшло 5 баночок півлітрових і 2 баночки 700 грамових. Ось так баклажанчики виглядають в баночках. Значить, зараз перевертаю їх на кришку, гарненько накриваю, укутую і до повного охолодження баклажани накриті. Все. Пробуйте приготувати такі баклажани на зиму. Дякую всім за увагу і до нових відео!